Вітаю, друзі! Ви дивитесь садибу на Суспільному. Сьогодні ми будемо саджати рослинні композиції в горщики для сонячної, тіньової сторони та легкого затінку. Для цього ми приїхали до огородниці та садівниці зі стажем понад вісімнадцять років Сніжани Калюжної. А які будемо використовувати рослини для наших композицій, дивіться згодом. Отже, ходімо. Вітаю! А хто це тут нас зустрічає ще?
Степан Бандера.
Ого, це так... <laughs>
Це ми так з дітьми його назвали.
Ой, одразу видно, що Степан Бандера дуже серйозний. Ну що, Степане, показуй свої володіння.
Пішли.
Угу. Сніжана, от у вас, я тут бачу, все таке зелене, красиве. Як обирали, що садити?
Давай одразу домовимося, будемо з тобою спілкуватися на ти, ми давно знайомі.
Добре.
Тут у нас альпійська гірка.
Це ти сама робила?
Да, я все сама робила.
Я дивлюся, в тебе тут фіолетова обрієта, жовтий очиток. Чи враховувала якось кольорову гаму і що коли має цвісти?
Спочатку я нічого не враховувала, садила все, що могла купити, або десь там у мами брала саджанці. А потім уже якось, коли задумалась над цілісністю композиції, то деякі рослинки прибрала або пересадила. Там, наприклад, туди я садила біленькі рослинки, вони зараз відцвіли, тому що вже їхня пора минула. Тут випадково обрієта і шилоподібний флокс, вони випадково зійшлися. Цибульками захопилась декоративними. І вони на диво також виявилися фіолетові. Так само он вписалася гвоздика духмяна, мені подобається, вона пахне дуже гарно ввечері.
Чи буде ще щось зацвітати в тебе протягом літа?
Да, постійно щось цвіте. Ось тут видно, Вероніка є, вона такі синюваті колоскові будуть суцвіття у неї. Вже починає лілейник цвісти жовтенький. Відцвіли нарциси вже засихають, лаванди.
Ти спеціально так придумувала, щоб постійно щось відцвітало, щось?
Да, хотілося, хотілося, щоб почергово цвіло і щоб рано навесні були. Тут у мене крокуси, наприклад, є, нарциси ранні. А потім восени вже тоді квітнуть інші рослини. Там далі є айстра новоанглійська, вона пізно восени аж до заморозків квітне.
Я бачу, в тебе просто по центру двору катальпа росте. Як її вирощувала?
Я її сама виростила з насінинки, тому що ми коли сюди переїхали, то робились ремонти, і якби до рослин зразу, ну, великі кошти ми не могли вкладати. А хотілося якесь таке красиве дерево, де ми могли б зібратися ввечері з родиною або навіть вдень, в тіні. Ну, тоді ще діти були маленькі, то вони там гралися, стелили покривало на газончику під цією катальпою.
То е, я знайшла в парку ось такий банан, вони ще висять. Mm-hmm. Витягнула звідти насінинки, насіяла і на диво зійшло в мене п'ять штук. Десь через рік я їх попересаджувала, одну подарувала мамі, одну подрузі, одна у мене, а ще дві де ділись, я не пам'ятаю.
Слухай, це гарний лайфхак <laughs> для наших глядачів. Ходити в парк і так можна зекономити.
Да, я дуже часто беру насіння якесь з парку, але я дивлюся, інколи там ще гілочки ламають в парку, то якби не дуже прикольно, але я пробувала вдома теж робити живцювання.
А насіння як відбираєш? Як ти розумієш, що його от можна вже сіяти?
Ну, на той момент, коли я відбирала от катальпи, я ніяк не розуміла, можна його сіяти чи не можна. Я просто взяла, розібрала, там було багато пухкеньких насінинок, я так зрозуміла, що це насінинки. Просто виклала на землю, прикрила, полила і забула.
За який період часу вона така ось виросла в тебе?
Ну, їй ще нема десяти років. Ну, може, років сім-вісім, може, їй. Тут іще в мене є троянда, яку я привезла від бабусі. Бабуся вже давно померла, а вона тепер нагадує мені про неї своїм ароматом. Вона пахне ось.
Це в тебе букетик вже з нею тут поставила, так?
Да, я її ріжу собі в букети, в неї такий фруктовий аромат незвичайний.
Ммм, такий приємний справді.
Тут куточок у мене вже стає тіньовим, я його поступово засаджую гортензіями.
Угу.
Вже маю декілька різних сортів.
Чому саме гортензії вибрала?
Вони, по-перше, виносять тінь, а по-друге, дуже в мене дитина захопилася суцвіттями гортензії, їй подобаються. Це, мені здається, після лаванди другий <laughs> пік моди пішов на гортензію, і ми вирішили засадити різними.
Якими квітами вона в тебе цвіте?
Вона має бути блакитна, мені здається. Тут у мене ростуть туї.
Угу.
Їх одразу мало бути більше, але собака мені допомогла, і через те, що вона поїла деякі рослинки, в мене тут з'явилися інші нові.
А це в тебе що за кущ?
А це форзиція, це сорт пістряволиста вона. Вважається серед садоводів, що вона для наших широт не дуже підходить, тому що вона обмерзає. Але насправді в мене дуже гарно росте. Можливо, через те, що я її посадила близько до стіни, а стіна нагрівається в день і тримає тепло і віддає його форзиції. Вона була набагато більша цієї весни. Це, може, пригадуєш той кущ, який цвіте жовтенькими, коли ще нічого не цвіте навесні. От такий він красивий, великий виріс. Він був ще більший, але він заважав проходу. І мені діти допомогли його пообрізати. Я коли садила, я тоді розраховувала на те, що він створить затишок от саме в цій ділянці, тому що я хотіла, щоб тут не було протягів. Тут такі вітри, в нас, ми чи на узвищі живемо, чи що, воно постійно тут дуло. І поки не було цих дерев, у мене повна хата пилюки була.
А от коли є кущі, дерева, воно зупиняє трішки вітер, і я так собі розраховувала, що воно буде. І до того ж мені сподобався колір листочків, що воно таке якесь жовтувате, зеленувате. Такий вигляд у нього, наче воно квітне. Ну, насправді воно не квітне, воно ще...
Ну, ти сказала про вітер, справді відчувається. Зараз дме вітер на вулиці, ми отут стоїмо в цьому куточку, дуже затишно. Я бачу, що в тебе композиція вже тут одна стоїть квіткова. Розкажи, як підбирала туди квіти.
Ну, ця композиція дуже давно, я її склала ще до Великодня я садила.
Угу.
Там е, залишалася травичка з минулого року, вона ще мала вигляд симпатичний. А потім я досадила туди віоли.
Ти от коли такі квіткові композиції робиш, ти якось квіти підбираєш за кольором, за тим, чи можуть вони поєднуватися? Як, які принципи?
Ну, насамперед враховую те, на якому місці їх саджу, тому що те, що росте на сонці, воно не буде, не виживе у тіні.
Угу.
У мене там біля дверей яскравий тому приклад, як поки не було там листя на рослині, яка ну, от витка, це акебія п'ятилисточкова, то там було сонечко, і тим анютиним глазкам їм було там дуже комфортно, і вони гарно себе почували і там росли. А тепер вони витягуються, погано квітнуть, тому що їм мало сонечка. І я хочу їх пересадити і зробити, щоб вже вхідна зона була більш естетичною. То я туди підібрала інші рослини, які там для тіні, і там ще один в мене горщик є, я туди буду садити те, що буде рости на сонечку.
Ми сьогодні запланували з тобою посадити композицію для сонця, для затінку та для легкого затінку.
Да, да.
Добре, тоді пішли.
Вдягаємо фартушки.
Оцей, до речі, дуже цікавого дизайну. Де ти його придбала?
<laughs> Я його сама пошила зі старих джинсів. І там і мої, і дитячі, і все, що було зайве вдома, я його перерізала і спеціально для саду зробила в ньому дуже багато карманчиків різних, туди садові різні прибори зручно класти.
Угу.
Коротше, це я собі сама таке зробила.
Красиве. І сердечко таке миленьке.
І сердечко намалювала.
<laughs> Це, це ти малювала, так?
Такий, да, дизайн.
<laughs> Але вийшло цікаво. Добре, пропоную почати з тіньової композиції. Що нам для цього потрібно?
Так, нам потрібен горщик. Тут ґрунт ось він нормальний, ми можемо його залишити.
Угу.
Тільки, напевно, ти...
Ти чимось підживлювала його вже, чи потрібно зараз чимось підживити?
Ем, да, я стараюся брати у паличках, воно е, добриво продовженої дії. Раз засунула на сезон і його там вистачає, щоб потім...
Угу.
Ну, в принципі, Степан, ти крадеш траву.
Прибіжав укради нашу траву, яку ми садити маємо.
Слухай, він серйозно так може нормально погризти?
Може з'їсти.
Відійдіть від трави.
Все, ми треба врятувати траву. Йди.
Рятуй. Що робимо далі?
Беремо гортензію, вона біля тебе.
Так, я бачу.
Оце, да, оце гортензія. Тоді ще для тіні будемо використовувати ось бегонію.
Гортензія як зацвіте, яким кольором?
Це, по-моєму, я брала рожеву гортензію.
Угу. А бегонія якого кольору?
Це е, гортензія Селіна.
Так, ну ми зараз на картинці просто покажемо, як вона буде виглядати, коли зацвіте. Сніжана, що будемо перше саджати?
Я цим користуюся. Е, більшу. Спочатку візьмемо більшу.
Ага, це завжди, це таке правило, що спочатку повинна бути більше.
Да, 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 да.
Куди ти її поміщаєш? По центру.
Отак, ні.
Трохи збоку, так?
Трошки збоку, да. Я хочу, щоб вона була трішки.
Угу.
Звичайно, що можна і по центру. Просто у мене воно буде стояти під дверима, і ем, там буде позаду стіна, а не з усіх боків буде композиція оглядатися, а лише з одного боку.
Угу.
Тобто тут вона підросте, буде більша, а сюди ми посадимо бегонію і оту будру от сюди, хай вона тут звисає.
Угу. Цей момент теж треба враховувати. Тепер, я так розумію, бегонію. Я саджала лаванду, то коли ми висаджували в ґрунт, то казала мені, що треба розривати.
Угу.
Тут не потрібно такого, так?
Тут немає, да.
Вона чудово приживається. Ну, правда, там ми саджали у відкритий ґрунт. Присипаємо її теж гарно.
Да. Ну, тут її ти не розриваєш, бо ти її пожмакала перед цим, і вона норм буде пожмакана.
Угу.
Кислий ґрунт, він просто на основі торфу, це для того, щоб все для гортензії.
Угу. Угу.
Так як бегонія витримує такі, вона не, не сильно вибаглива до ґрунту. У мене, принаймні, не було випадків, щоб вона від кислого ґрунту здихала.
Угу.
Да? А от від лужного ґрунту е, дуже погано себе почуває гортензія.
Угу. Так, що садимо далі?
Так, а от давай піднімемо той горщик і викопаємо от сюди будру.
Угу. Давай.
Отут її копни.
Давай спробуємо.
Угу. Тут великий ком, а ми тут психанули з землею.
Угу.
Виходить. Зараз ми зробимо тут отак, дивись, я зробила дірочку.
Так, а я ставлю на наружу.
А ти отак, да, да. Ой, молодець, як гарно. Красиво виходить.
Щоб було красиво. Ну, воно вже симпатично, ти знаєш.
І тако. Ну, як зацвіте, я думаю, буде краще.
Буде дуже красиво. Ми до тебе приїдемо, або ти нам знімеш відео, і ми обов'язково покажемо, як воно виглядає вже в такому готовому вигляді.
Да, як...
Коли, до речі, чекати, що воно вже зацвіте і буде радувати глаз.
Ну, бегонія, я думаю, десь через тиждень вже почне цвісти, там вон такі штучки вже є, е, народжуються.
Угу.
А коли гортензія розцвіте, швидше, мабуть, уже на вересень.
Угу. Як часто поливати потрібно?
Е, треба е, трогати, яка земля.
Угу.
Ну, палець – це найкращий спосіб визначити, який ґрунт.
Вона повинна бути вогка.
Да, вогка повинна бути. І тут навіть можна через те, що тут гортензія, вона любить вологий ґрунт. Можна навіть, щоб вона була більша. Бегонії вони не дуже люблять вологий ґрунт.
Угу.
Але е, так як гортензія більша, і ще от, от у будри є е, корінчики, воно буде вибирати вологу, тобто гортензія не має тут страждати.
Отже, у нас готова перша композиція. Ми висадили, вона тіньова, тому буде стояти у Сніжани в тіні. Тут ми посадили бегонію, гортензію та будру. Зараз поки відставляємо її в сторону. Так, наступну е, будемо робити для легкої тіні. То я беру балконницю.
Давай балконницю, да. Давай трішки так розподілити потрібно земельку.
Угу. Я думаю, що це можна руками.
Да, да, я теж так думаю.
Тут ґрунт, як в попередньому горщику, чи якийсь інший?
Ні, ні, тут інший ґрунт, тому що для того, щоб вирощувати помідори, кислий ґрунт не потрібен, звичайна реакція має бути.
Угу.
Тому це звичайний ґрунт садовий.
Ти вже вирощувала помідори чері в балконниці?
Да, я вже вирощувала чері, і вони, якщо їх можна підв'язати, тоді воно там, наприклад, пірамідкою чи чим підставити.
Угу.
А я залишала не підв'язаними, так як в них дуже стебло високе, вони отак спадають у мене з тераси і знизу там родять малесенькі помідорчики.
Угу.
Вони трішечки будуть менші, ніж у ґрунті, але це і прикольно.
Але смачні готували салати?
В сала... <laughs> да, да, в салаті дуже смачно. Да, ось самі я вирощувала цю розсаду, через це вона в мене така дивна, вона спеціально вирощена для того, щоб вона <laughs> далі спадала.
Ага, зрозуміло.
Да, да, я її вже от...
Ти якось спеціально цього досягла, чи вона сама так почала рости?
Е, я її боком так поставила, щоб вона нахилилася, типу, до сонця більше.
Угу.
Отак їх трішечки ближче до...
В, в одне місце садимо?
Ні, ні, от треба їх рознести.
В різні, так? Угу.
А посередині, щоб, ну, так як зразу композиція буде не дуже декоративна.
Угу.
Отут, я думаю, давай другий. Отак. Ми його заллємо. Ти поки що можеш посадити тоді от сюди сурфінію.
Робимо таку ямку такого ж самого розміру, як і вона і є.
Більше, да, заглиблення, да, да. Да, якщо буде не вистачати, то ми зверху ще досипемо тоді.
Так, ставимо і, і закопуємо красиво.
Угу, да, і закопуємо. Та, звичайно, нічого такого особливого.
Угу. І,
Воно просто зараз буде прикрашати цю композицію нашу.
я так розумію, потрібно ще полити.
І трішки ми підсипемо.
Угу. Тут що ми сипемо?
Звичайний ґрунт, це не кислий.
Угу.
Звичайної реакції.
І ця композиція, вона в такій легкій тіні повинна знаходитись, так?
Да, да. Якщо е, сонечко буде сильно палюче, то, можливо, воно буде підсихати, а якщо буде інколи воно десь ховатися, або десь якась там ажурна тінь буде, затінок, то воно буде тоді набагато краще.
Угу, угу. Я думаю, ми після того, як з тобою подивимось відео з інтернету, ми його, ти покажеш, де воно буде знаходитись, ми його рознесемо по місцям.
Угу.
Так, і поливаємо водичкою обережно.
Давай, ой. Ну, зразу води багато йде, тому що ґрунт сухий, воно вбере, да.
Угу. То ми так добре заливаємо. Отже, у нас вийшла прекрасна композиція для легкої тіні. Тут ми посадили помідори чері і сурфінію.
Зараз буде композиція для світла. Що буде перше висаджувати?
Камінчики у нас уже тут є. Ну, я думаю, спробуємо першу ліпію, тому що досить великий такий об'єм у неї.
Угу.
Ми для неї зараз... Її треба десь на передній план. Опа, нічого.
<laughs> Тепер я тобі відмовила землі.
Вона буде звисати трішки, тому отак її притискай.
Угу. Трошки, трішки на край, так?
Да, ем, да, трішки на край. І щоб вона була більш ампельна, її можна отак трішки на сорок п'ять градусів нахилити в ту сторону, да, в ту сторону, куди ти хочеш, щоб воно спадало.
Да? Угу. Ага, щоб вона більше зростала вниз. Угу.
Наприклад, якщо підвісні ти теж робиш по такому принципу, трішечки на бік, отак ми його вклали. Далі у нас сюди піде, з одного боку ми посадимо травичку, це пеннісетум. Я його теж вирощувала сама із насіння.
Угу.
Я зараз підсиплю, бо воно завалюється.
Давай. Воно повинно у нас стояти прямо, правильно?
А тоді, ну да, це, це буде прямо. На ньому потім будуть, по-перше, травичка така буде трішечки закручені кінчики, а по-друге, воно випустить колоски, такі суцвіття колоски, і вони будуть бордового кольору.
Угу. Угу. Угу.
Угу. А тут поруч ми візьмемо сурфінійку, да, щоб щось і квітло, а то в нас тут такі будуть невзрачні квіточки, а тут будуть взрачні.
Угу. Маленькі.
Може ти?
Давай, давай. Да.
Поливаємо.
Поливаємо, так.
Да, давай будемо поливати його. Хопа.
Угу.
Ну і оця ліпія.
Так.
Ем, вона це солодка трава ацтеків.
Угу.
В неї листя солодке.
Вона...
Да, да, я його збираю, сушу, потім ми його кладемо в чай. Хоча можна в чай класти і не сушене.
Угу.
Можна, ми можемо навіть спробувати, тільки нам треба зняти рукавички і помити його.
Нагадаю, що ми зробили останню композицію для світла. Презентуй тепер, давай ти.
Да, це наша композиція із декоративної трави. Це пеннісетум. Сурфінія біленька, вона буде як світлий акцент в цьому горщику. Ну і солодка трава, ліпія, ми її будемо пити.
Ну, я пропоную чай уже пити, коли будемо дивитися відео з інтернету, з рекомендацій від наших глядачів щодо тих рослин, які ми ростили, щодо е, композицій. Послухаємо твою думку, скажеш, чи правдиве це, чи ні, чи ставимо лайк, чи ставимо дизлайк.
Подивимося.
Ну що, пішли за чаєм.
Давай.
Так, я бачу, тут у тебе такі зелені листочки, це що?
Меліса і м'ята з мого квітника.
Угу.
Я їх вирощую для того, щоб пити чай. Ну, інколи кудись іще там випічку додавати.
Так, давай скуштуємо ліпію твою. Справді, вона така, м, справді солодка. Ну.
Воно зразу не дає солод, треба, щоб воно трішечки постояло. Так як у нас спочатку там була м'ята і меліса, ми спочатку відчуваємо м'яту і мелісу.
Угу. Хай воно поки постоїть. Ми зараз з тобою подивимося відео і тоді вже спробуємо після того, як передивимося всі відео.
Чи воно стало солодшим, чи ні.
Вмикай.
Всім привіт! Друзі, сьогодні я вам покажу, як укорінювати листочок декоративно-листяної бегонії. Беремо стаканчик, насипаємо пухкий ґрунт і зволожуємо його. А далі дезінфікуємо ножички або лезо і сам лист. І робимо ось такі надрізи на кожній жилочці. От із них будуть йти корінці і рости маленькі бегонії. Якщо у вас лист великий, то ви можете його розрізати, але щоб на кожній частині була ось така жилочка. Далі притрушуємо все корневіном. Робимо у ґрунті невелике оглублення і саджаємо листочок. Але його треба придавити до ґрунту, щоб оті розрізи лежали прямо на ґрунті і торкалися його.
Як тобі ця рекомендація? Чи дієва?
Я так не пробувала робити, з листочка пробувала, але не надкушувала, от прям як вона там далі показує.
Угу.
З листочка взагалі норм укорінюється, тільки от такого саме способу я не пробувала. Можливо, більше буде росточків у неї, а можливо, воно просто і засохне, <laughs> не знаю.
Угу. Ну, поставимо лайк за те, що <laughs> людина рекомендує. Я думаю, що кожен може сам себе спробувати. Дивимось далі.
Спробувати, да.
Висаджуємо полуницю у балконний ящик. Обов'язково додаємо керамзит для дренажу, зверху присипаємо трішки землею і безпосередньо висаджуємо самі саджанці. Дістались вони мені чисто випадково, разом з саджанцями квітів, і тому я вирішив їх висадити в ящик, щоб потім разом з квітами поставити на балконі.
Що скажеш з приводу цього?
Я думаю, що буде нормально родити у нього там полуниця у цього чоловіка, який вирішив е, так познімати, залайфхачити. Да? Це те саме, що у мене помідори вирощуються.
Угу. Все правильно.
Ми колись, да, колись я теж пробувала, але я брала з кольоровими суцвіттями, вона була рожевого кольору.
Угу.
Ну, вона більше в мене була як декор, а не ми не, не сильно її там їли.
Угу. Тому ставимо лайк цьому відео, правильно?
Хай буде, так, звичайно.
Тут я вам показую легкий спосіб висадки квітів. Спочатку ми занурюємо в ґрунт та засипаємо квіти разом з горщиками. Потім їх достаємо, і ось виходять такі ідеальні гарненькі ямочки, в які дуже просто поміщаються квіти. Крутий лайфхак, він дуже полегшує та пришвидшує роботу, тому користуйтесь. І останній крок – це гарно присипати все та утрамбувати.
Що тут?
Ну, в принципі, так теж можна зробити, але краще було б трішечки розшмакати ком, те, що вона садить.
Угу.
Ну, можна, в принципі, і так робити, можна і по-іншому.
Ставимо лайк і дизлайк одночасно.
<laughs>
Ні туди, ні сюди.
Так, не цвіте гортензія.
Чому не цвіте гортензія? Давайте розберемося. В мене гортензія великолиста. Я назву декілька причин, через які гортензія не цвіте. Першою причиною може бути недостача освітлення. Друга причина може бути, якщо ви дуже сильно поливаєте вашу гортензію. Так, гортензії люблять полив, але все повинно бути в міру. Також причиною може бути недостача поживних речовин для гортензії. І ще одна причина – це може бути обрізка, неправильна обрізка. Великолисту гортензію не можна обрізати.
Ну, я не згодна з тим, що не потрібно її обрізати великолисту, навпаки, вона на суцвіттях цього року цвіте, і обрізка, ну, це дуже класно, якщо її обрізати, тільки її треба правильно вміти обрізати.
Угу.
Це вже інше. Плюс зволоження, ну не знаю, якби вона була перезволожена, то по ній би видно, на ній би були якісь там бактеріози, якась хвороба на неї напала, да, як перезволоження. Так само в тіні, ну, видно, що по цій, яку показує жінка, вона явно не в тіні. Ну, таке сумнівне відео.
То ставимо дизлайк, тому що не, не зовсім зрозуміло, так.
Незрозуміло, да. Яєчні шкаралупи, в принципі, норм для, але я не думаю, що це норм для того, щоб їх заповнювати ними горшечки.
Угу. Угу.
Якщо в городі воно там буде залишатися на декілька років і, можливо, там буде якесь там кальціонування, да? А в горшечку, я не знаю, я б швидше за все ним радила розпушувати ґрунт. Воно, ну, миттєво, якщо так зробити, тільки це треба перед тим, як садити його, змішати ґрунт із, із подрібненими яєчною шкаралупою, і він буде легкий, пухкий, і буде пропускати повітря.
Угу.
А отак, щоб зразу вони удобрились, дуже сумнівно, чи воно удобриться. Краще використовувати вже для горшечків добриво збалансоване.
Угу. Ставимо дизлайк тоді таким рекомендаціям.
Да. Так, кашпо з рушника. Можливо, і воно має право жити, отаке кашпо з рушника.
Угу.
Ну, це для тих, хто любить такі експерименти і е, готовий вписати дивне кашпо собі <laughs> в інтер'єр.
Ну, давай поставимо лайк, тому що я думаю, що знайдуться люди, яким це подобається. Я думаю, саме час спробувати чай з ліпі для того, щоб перевірити, наскільки воно підсолодило чай. Я відчуваю легкий відтінок солодкого, але, можливо, на мою чашку треба більше. От коли я жувала цей листочок, там справді був чіткий солодкий смак. Так. Тому, можливо, його потрібно засушити і в більш концентрованому вигляді додавати до чаю.
Більше листочків додавати, да.
Так. Але насправді смачно, тому що все вирощено своїми ручками. Сніжана, я тобі дякую за чай, я тобі дякую за чудову розмову, за те, що прийняла сьогодні нас тут в себе в гостях, показала все те, що ти вирощуєш, показала своє подвір'я, дала дуже гарні рекомендації та провела майстер-клас. Я думаю, що зустрінемося ще, будемо чекати на наші результати. А вам я бажаю всього найкращого та гарних врожаїв. І прощаюся до наступної програми.